31 серпня планується забіг, який присвячений сьогодні всім загиблим героям. Це буде всеукраїнський забіг, який розпочнеться по всій Україні о 9:30. В наш захід буде проходити в гідропарку. З 8 години можна буде прийти зареєструватися. Той, хто ще не дореєструвався, зареєструвати себе чи своїх рідних, дітей, тому що в нас будуть там різні забіги. Це буде для дітей і дошкільного віку 200 метрів. Будуть бігти діти від 6 років і до 12, 500 метрів. І також будуть три відрізки, це 2 кілометри, 5 кілометрів і 10 кілометрів. Якщо я зараз не помиляюся, то близько 300 людей вже зареєструвалися офіційно на сайті. І всі люди, які захочуть також приходити і бігти, вони можуть прийти на місце і дореєструватися. У нас будуть роздруковані номери для забігу і можуть прийняти участь.